У чому таємниця процвітання таких країн, як Америка і Південна Корея? Таємниця полягає в тому, що ці країни дуже багато вкладали в проповідь Євангелія, тому Бог їх і благословив. Раніше американські місіонери дуже багато проповідували по всьому світу. На сьогоднішній день найбільше проповідують та відкривають церкви по всьому світі християнські місіонери з Південної Кореї. Корейські церкви є навіть в Україні, в містах Києві, Одесі. В Біблії є два приклади. Один – це Закхей, який був митарем, свої гроші віддав і отримав спасіння. Другий – багач, який жив в своє задоволення, не помічаючи Лазаря, який лежав під його ворітьми, і потрапив у пекло, вічні муки. Біблія показує, що жертовник освячує золото, а не золото жертовник. Тобто, коли я вкладаюсь в церкву, то я можу бути освячений. Це дуже важливе питання, тому що це питання спасіння. Що для мене важливіше – гроші чи спасіння? Щоб дізнаватися більше, заходьте за посиланням, а також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб мати духовний хліб на кожен день. Хай Бог благословить вас.